Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні у нас на огляді, на огляді е, флісовий костюм від торгової марки Viverra. Це український виробник, який представлений в е, компанії Берег. І сьогодні ми розглянемо, що це за костюм та які його властивості. І так, у нас костюм представлений з куртки та штанів. І зараз детально ми з вами пройдемося по куртці та штанам.
Манжети на рукавах представлені без резинки, але із товстого матеріалу, який після прання не розтягується. На куртці представлена фурнітура із якісних матеріалів. По бокам представлена регулювання, якою ви можете вашу куртку зав'язати для того, щоб не піддувала вам в спину та носили кофту як реглан. Також на куртці представлено дві, дві бічних кишені, які закриваються замком. Вони достатньо глибокі, ви можете ховати руки, коли вам прохолодно. В куртці також представлено два внутрішніх кармана, вони достатньо глибокі, зроблені із вставок матеріалу, в який ви можете розміщати додаткові аксесуари. Капюшон на куртці із комбінованого матеріалу захистить вашу голову від промокання, якщо буде капати дощ, та має регулювання затяжок для того, щоб сховатися від вітру. На штанах представлена резинка, яка тримає ваші штани, та шнурок, яким ви можете закріпити, зав'язати, щоб ваші штани з вас <laughs> не злітали, як кажуть. На штанах присутні два бічних кармана, які зроблені всередині із комбінованих матеріалів. Манжети штанів не мають резинки, але із плотного матеріалу.
І так, даний костюм підійде вам не тільки для риболовлі, а так само підійде для прогулянки на природі, поїхати на кемпінг десь відпочити, просто для повсякденного використання та е, красиво навіть можна їздити на роботу. Костюм дуже теплий, неодноразово я вже це повторяв. І що хотів додати, дві речі, які я би не рекомендував вам використовувати в цьому костюмі. Перше, це ходити в костюмі там, де є такі, знаєте, реп'яшки, реп'яшки, які дуже сильно чіпляються на флісовий костюм. Їх дуже тяжко буде потім знімати, тому з цим треба бути достатньо обережним. І другий його мінус, коли ви на риболовлі будете його використовувати, бажано не витирати об себе руки, бо слізь від риби дуже сильно е- іде до флісу і засихає, потім дуже погано вимивається. Дві таких речі, які я би не рекомендував би використовувати з даним костюмом. І а, так само прання. Я принципово а, походив в цьому костюмі достатньо багато, більше двох місяців, активно його використовував, хотів подивитися, як він буде скатуватися, кашлатися, як кажуть, але цього не відбулося. За цей період я прав його чотири рази, і тут головне, до пральної машини, якщо ви будете його давати, використовуйте сорок градусів температуру та вісімсот обертів при вижимі. І тоді ваш костюм буде виглядати як новий. Ну, з цим, в принципі, все. Ми пройшлися по костюму, розповів, які, що в ньому присутньо. І на цьому наше відео буде завершатися. Якщо вам було цікаво, ставте палець вверх. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Хай вам буде тепло.